Канатна дорога, центрифуга та батути в парку імені Тараса Шевченка – одні з найпопулярніших розваг влітку. Щоб перевірити їх надійність, ми обійшли чи не всі атракціони. Відповідальні за центрифугу та човен коментувати стан обладнання відмовились, але показали документи про перевірку їх справності. За словами підприємців, її проводить раз на рік територіальний орган держпраці. А ось власник канатної дороги детально розповів, як контролює устаткування для екстремального відпочинку та наскільки воно безпечне.
Мотузка у нас використовується мінімум десять міліметрів товщиною. Це на розрив вона витримує дві тисячі сімсот кілограм. Тобто фактично з цим, з цим обладнанням ну, дуже важко, щоб щось відбулося. Але з плином часу воно втрачає свої фізичні можливості. Тому раз на два роки ми проводимо випробування. Сталевий трос, якщо взяти, ми використовуємо діаметр один сантиметр. На розрив там понад чотири тонни. Цього також дуже, дуже з великим запасом є відносно нашого, скажімо так, наших клієнтів.
Інструктор Олександр стверджує, щоранку обладнання особисто перевіряє. Також показує нам аптечку, де є перекис водню, бинт, знеболююче тощо. Але, з його слів, майже нею не користуються через відсутність травматизму.
В кінці сезону ми знімаємо всі етапи, всі етапи знімаються, і перед початком сезону, це весною, ми їх перевіряємо, робимо нові, троса всі нові. Ми їх встановлюємо, спеціально закручуємо, щоб все було надійно, все безпечно, є гарантії на це. Страховки всі в нас хороші, нормальні, в нормальному стані. Ми їх також перевіряємо. Інструктор, який приходить на роботу, перевіряє все обладнання, яке в нас тут є.
Однак батьки кажуть, що орієнтуються на зовнішній вигляд та висоту. Тож якщо бачать, що є велика вірогідність впасти, то таких розваг уникають.
Ну, так як вона маленька і тут перший рівень складності не дуже високо, я до неї достаю. Плюс все рівно ж їй одягають і шолом на голову, і на карабіні чіпляють. Тобто в цьому плані, в принципі, можна довіритись. От якби вище було, то не знаю. Може б я тоді засумнівалась, наскільки гарно прикріплена сама конструкція до дерева.
От якщо взяти батут, це якщо він не спущений, значить він безпечний. Ну, ходила, вроді ніде не впала, то нормально було. Ну, якщо людина не попробує все, що вона хоче, грубо говоря, ну, в мірах розумності, то вона нічого і не познає.
Дитина обирає, але дивимося, звісно, на безпеку, тому що вони тут більшість старих, і доски там гнилі, тому стараємося більш на такі безпечні водити.
Ні, ми дивимося теж, ж, з ним рішаємо, що він може, що не може.
Згідно з законом України про охорону праці, за справність атракціонів несе відповідальність його власник. Він і повинен вживати заходи з безпечної їхньої експлуатації.
Отримання дозволу залежить від того, до якого класу саме от відноситься атракціон. Відповідно, дозволи видають Держпраці, як і Держпраці перевіряють саме справність атракціонів і в разі чого можуть накласти відповідні штрафи. А от, а в випадку, якщо це призвело до а, тяжких наслідків, як у випадку в Києві, то, звичайно, будуть відкриті кримінальні провадження, буде притягнення до кримінальної відповідальності. А, тому, в принципі, ну, це в інтересах, в першу чергу, суб'єктів господарювання перевірити, до якого класу відноситься його атракціон, і в разі чого отримати відповідні дозволи, щоб потім можна було захистити себе, в першу чергу, і відвідувачів. Також хочу е, зазначити, що е, у зв'язку з резонансною справою останніх, останнього тижня, де загинув відвідувач, я думаю, що е, будуть переглянути критерії проведення перевірок, тому що на час воєнного стану багато перевірок були відмінені.
Тож нещасний випадок у столиці, коли двадцятирічний юнак загинув внаслідок аварії на канатній дорозі, лише підтверджує, що контроль за екстремальними видами розваг має бути беззаперечним. Олена Бойко, Микола Дігтяр, Еспресо Біла Церква.